Привіт! Поговоримо? Як часто ми дивимося на інших і думаємо собі, ой, він так багато заробляє, ой, вона так багато заробляє. Як часто ми рахуємо чужі гроші? Я думаю, достатньо часто і достатньо багато людей. Але дивіться, гроші, статус – це, звичайно, добре. Але що ховається за цими грошима, ми ніколи не дізнаємося. І зазвичай люди, замість того, щоб взяти щось корисне, починають себе заводити навпаки в депресію через чужі успіхи. Дивіться, будь-яка заздрість може бути плюсом, може бути мінусом. Ми можемо заздрити, але ця заздрість має бути білою. Що мається на увазі, коли ми говоримо про білу заздрість? Це не про те, що вона має бути чимось хорошим. Ні, це має бути той момент, коли ми починаємо розвиватись, тому що успіх іншої людини нас надихає. Тому що ми бачимо, що людина щось робить, в неї щось виходить, а значить і мені потрібно щось робити, і в мене буде щось виходити. Давайте наведу вам звичайний приклад з життя. Колись давно, я не пам'ятаю, мені здається, 4 роки тому, чи 3, чи 5, ну орієнтовно, 4-5 років тому, мій брат почав вести свій блог на Ютубі. І він мені говорив: починай вести свій блог, в тебе все вийде. Але я, звичайно, кажу, ой, нічого там не виходить, ніхто не заробляє з блогу гроші і так далі, і тому подібне. Мого брата почало виходити, в нього почала набиратися аудиторія, він вийшов на певні моменти монетизації, він мені поділився зі мною тим, що його канал починає приносити йому дохід. І дивіться, в цей момент в мене був вибір. Почати йому заздрити і просто сказати, ой, класно, він в нього виходить, а в мене от не виходить, я така, от таке, я там щось, я якась невдаха, у мене не виходить, а в нього виходить. Або я могла зробити так, як я і зробила. Сказати, угу, в нього виходить, він це монетизує, а значить, і в мене вийде. Значить, мені треба піти до нього, попросити його мені допомогти, там, поділитися, можливо, якимись секретами, можливо, поділитися якимось своїм досвідом, як він це робив, і спробувати розвиватися в своїй сфері, але теж нехай це буде блог. Тобто я вмію це робити, я знаю, як це робити, у мене є достатньо знань, щоб чимось поділитися, а значить, мені треба тільки поштовх. І, як показує зараз практика, і я монетизую своє, і він монетизує своє. В кого більше, в кого менше, хто має більшу аудиторію, хто має меншу, мене вже це не цікавить. Я монетизую своє, я роблю своє, і мені воно приносить задоволення.
А якби я в той момент почала думати про те, що ой, та правильно, він з повітря, там робить гроші, ой, та він обманює, та він то, та він сьо, та для чого він то, ой, там сидить, в камеру розказує, легко йому говорити і так далі, і тому подібне, то зараз ні мій блог не був би таким, як є, а його розвивався би далі, тільки мене би з'їдала заздрість, а він би рухався далі. І це стосується будь-якої сфери, в яку ми говоримо. Тому що, коли я прийшла на роботу, я теж прийшла на нижчу посаду, ніж я є зараз. І коли я бачила, що людина має досвід, має знання і має вищу посаду, я прийшла до неї. Щось охоче людина розповідає, щось неохоче, щось я просто мовчки спостерігала. Але я розуміла, що на цій посаді, де я є зараз, там через 2, 3, 5 років я не хочу бути. Я не хочу все життя провести на якійсь лінійній посаді. Я хочу чогось більшого, і я можу навчитися чогось більшого. Але для цього мені на початку мого шляху треба було визначити, що я можу, як я можу, як цього досягти. Яке навчання пройти, які книжки почитати, до кого звернутися, щоб досягти більшого, якісь курси, можливо, пройти. І шукала можливості, варіанти, щоб це все робити. А могла просто сидіти на своєму місці і говорити: правильно, в неї більше грошей, в неї краща посада, тому вона отак, отака і отака. Але я обрала інший шлях. Я обрала шлях, де я заздрю людині, але, як то кажуть, білою заздрістю і роблю це собі в плюс, а не собі в мінус і людину обмовляю. Тому що кожен на своєму місці розвивається згідно своїх можливостей і бажань. Якщо в мене немає бажання розвиватися в чомусь, я не буду там розвиватися. Якщо я маю бажання, я буду шукати можливість. Якщо в мене немає бажання, я будь-яку можливість, яку мені будуть давати, я буду її перетворювати в негатив. Я буду починати розповідати про те, що легко бути багатим, легко мати мільйони доларів, легко бути там, не знаю, заможним. Але нічого не буду робити для власного заможжя. Тому, любі мої, якщо ви хочете досягати якихось цілей, для початку почніть шукати плюс в собі. Знайдіть ті варіанти розвитку, які підходять вам. І далі вже шукайте можливості. Повірте, як тільки ви визначите свою ціль, зрозумієте, які дії вам потрібно робити, і можливості ви почнете бачити. Тому будьмо розумними, розвиваємося згідно свого бажання.